Незважаючи на складну ситуацію в Україні, управління культури, національностей та релігії Хмельницької обласної державної адміністрації працює у звичному режимі. На виконання розпорядження голови облдержадміністрації про заходи з підготовки та відзначення в області 200-річчя від дня народження Тараса Шевченка в області забезпечено проведення в закладах культури і освіти низки різноманітних культурно-мистецьких заходів. 24 січня у Городоцькому районі розпочалась естафета звітних концертів. Побувала у цьому районі і наша знімальна група.
У тому, що Хмельниччина славиться своїми митцями, поетами, композиторами, співаками та танцювальними колективами, немає сумнівів. У рамках звітного концерту в Городку глядачі насолоджувалися номерами, які підготували аматори народного мистецтва. Таких у програмі було близько 20.
Интересно построена программа, в основном на украинской народной песне, на фольклоре, танцевальном коллективе. И есть очень интересные номера, которые достойно могут представлять не только Городоччину, но и Хмельниччину на киевской сцене.
Особливо порадували гостей свята хореографічні колективи.
Что особенно радует, это дети ходят на хореографию. Это огромный плюс, потому что сейчас у детей компьютеры в голове, коллективы все укомплектованы. Что особенно радует, что очень много мальчиков. Они очень хорошие мальчики. На них можно ставить хореографические постановки.
Городоччина не обмежилась лише концертом художніх номерів аматорів області. До уваги усіх гостей міста мешканці району запропонували ще й тематичну виставку мистецьких робіт. Іконопис, картини, вишивка, макраме, художня різьба – ось лише невеликий перелік того, чим милувалися гості свята цього дня. Петро Войталюк – відома у Городку людина. Саме він є автором герба міста. Художник не зміг залишитись осторонь свята та представив на виставці свої ікони.
Ну, першу ікону я написав мамі в подарок в 13,5 років. Вона до цих пір ще зберігається. В мене є в доробку більше ікон, а тут на даний момент, які вийшли, ті привіз.
Ірина Трунова каже, що серед номерів концерту та робіт на виставці уже бачить ті, які однозначно представлятимуть область на звіті аматорів народного мистецтва у Київському палаці «Україна» 23 квітня.
Безумовно, хотілося б показати якомога більше творчого надбання Хмельницької області. Сьогодні ми для себе знайшли декілька родзинок, в тому числі, от я можу навіть сказати вам ім'я і прізвище, це Вікторія Літвінчук, дівчинка, яка співає, і одноголосно всі вирішили, що вона буде приймати участь у творчому звіті.
На долині дощ іде, Мак червоний не цвіте, серед ночі грім гуркоче, я ж гукаю, де ти, де?
Враження від концерту у присутніх залишилися найкращі, але журі не забуває, що вони сьогодні мусять обрати кращих.
Концерт емоційно цікавий, він наповнений, багатогранний, розмаїття колективів, багато молоді, що дуже цікаво.
Концерт враження справив досить таки позитивний. Треба порівнювати і треба дивитися, а тоді вже треба буде думати і вибирати.
Творчий звіт району – це теж дуже серйозно, тому що тематика повинна бути витримана. Творчий звіт приурочений до 200-річчя з дня народження Тараса Григоровича Шевченка. Мені дуже сподобався різьбляр, на жаль, не пам'ятаю його прізвище, тут присутні три роботи, ми теж їх вирішили взяти на Київ.
Організатори переконані, що концерти та виставки у рамках творчих звітів сприятимуть подальшому розвитку аматорського мистецтва, широкому залученню громадськості до вшанування пам'яті Великого Кобзаря. Останній звітній концерт області відбудеться 6 березня у Новій Ушиці. Повні версії концертів, присвячених 200-річчю Тараса Шевченка, ви зможете подивитися в ефірі телеканалів TV7+ та «Ексклюзив». Ольга Бахіна, Володимир Вінськевич, Артур Літинський. Новини TV7+.